Вітаю, друзі! двадцять четвертого травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що тепер американська армія не буде під дулом пістолета поширювати демократію. У нас, каже, є інші проблеми. Ми маємо захищати Сполучені Штати Америки. А роль світового гегемона нехай, мовляв, хтось виконує інший. Росія тим часом заявила про те, що найближчими днями передадуть до України меморандум, в якому пропишуть умови припинення вогню, але американська розвідка говорить про те, що Путін не збирається зупинятися і буде продовжувати війну і далі. Зараз про це все, а також про пташиний грип вам розповім детальніше, тому, будь ласка, підпишіться на канал. Дуже вас прошу про підписки, бо це важливо для поширення україномовного контенту на платформі YouTube, а також дуже важливо для того, аби нам закрити збір для наших воїнів, які нині перебувають на Курському та Лиманському напрямках. Ситуація, як ви знаєте, вкрай непроста. Хлопцям на Курському напрямку прилетіло. Треба придбати їм зараз терміново коліматори, а на Лиманський напрямок нам необхідно також, на жаль, друзі, після прильоту придбати акумулятор до ребу, зарядну станцію також. Ну і ці потреби треба закрити, як завжди, якомога швидше. Тому принагідно вас прошу долучитися п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. Для цього і підписки потрібно, щоб більше людей долучалося до зборів. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Робимо, друзі, одну справу. Отже, тепер давайте до суті. Заступник голови Ради Федерації Росії Костянтин Косачов заявив, що Москва планує передати найближчим часом до України свої пропозиції щодо припинення війни. Навіть так звучить, не просто вогню. Він зазначив, що підготовка так званого меморандуму вже перебуває на фінальній стадії і ось-ось цей документ буде готовий до передачі. А Лавров буквально днями сказав про те, що передадуть цей документ, коли закінчать обмін військовополоненими, про що домовилися у Стамбулі. Обмін тисячу на тисячу. Сьогодні відбувся другий етап обміну. Перший був учора. Обміняли триста сім на триста сім військовополонених. В Америці відреагували на цей обмін дуже позитивно. Кіт Келлог, спецпосланець Трампа з питань Росії та України, назвав обмін найпозитивнішим результатом технічних переговорів між Україною та Росією. Якихось деталей меморандуму про припинення вогню чи війни ні Косачов, ні Лавров не повідомляли, але те, що цей документ буде переданий, в мене особисто немає жодних сумнівів, тому що в такий спосіб Росія буде демонструвати, що вона залишається в переговорах. Але от я не маю також сумніву і про те, що там будуть прописані просто драконівські умови, аби припинився вогонь. Минула ніч, яка відзначилася черговим масованим ударом по Україні і дронами, і ракетами, ну зовсім не свідчить про те, що у Путіна мають намір закінчувати війну чи припиняти вогонь.
Планують вони літній наступ, говорять про те, що збільшується кількість військ Збройних сил Російської Федерації біля кордонів із Харківської області, Сумщину кошмарять кожного дня. Уже є повідомлення про те, що росіяни закріпилися на території Сумської області. Наступ там вони почали ще в березні. Ситуація, на жаль, виглядає не дуже привабливо, але, звісно, і не катастрофічно. Все залежить від допомоги, яку нам будуть надавати наші західні партнери. І сьогодні фактично мої колеги та і всі журналісти і ЗМІ аналізують щорічний звіт «Оцінка глобальних загроз двадцять двадцять п'ять», підготовлений управлінням воєнної розвідки Сполучених Штатів Америки. Цей звіт був підготовлений для Конгресу США. Він датований одинадцятим травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і в ньому мовиться про те, що Путін, ймовірно, не змінив своїх цілей у війні проти України та прагне до перемоги. Я вам у ранішньому відео розповідав про сценарії, які підготувала компанія джей пі Morgan Chase. Там прописується про те, що вони розглядають наступні сценарії для припинення війни Росії проти України. Це ізраїльський, корейський, білоруський, грузинський. У будь-якому випадку, звісно, війна рано чи пізно закінчиться. Головне – формат, в якому вона закінчиться. Для нас це дуже важливо. У звіті американської розвідки мовиться про те, що Москва ставить на стратегію виснаження та намагається підірвати здатність України до опору. У мене тут лише риторичне запитання до європейців і американців. Якщо так, чому ви не робите достатніх кроків щодо санкційної політики? Риторичне, звісно, запитання. Завданням Путіна є деморалізувати населення України, дочекатися зниження підтримки з боку Заходу. І хоча просування Путіна насправді на території України повільне, але російське командування, ймовірно, вважає таке просування абсолютно прийнятним. Далі у звіті наводиться інформація про те, що з початку широкомасштабного вторгнення росіяни втратили понад сімсот тисяч військовослужбовців. Це усі втрати, мається на увазі і санітарні, і вбитими. Зокрема, щонайменше сто сімдесят тисяч загиблих, а також понад десять тисяч одиниць бойової техніки втратили росіяни, з яких три тисячі танків і втрачено двісті п'ятдесят літаків і гелікоптерів. Але, звісно, це їх не зупиняє. Попри це, Росія активно розширює свої міжнародні контакти, мовиться про співпрацю із Північною Кореєю. Близько десяти тисяч північнокорейських військових було задіяно на Курщині, і це суттєво допомогло росіянам витіснити Збройні сили України зі своєї території. Тим часом Трамп каже, що армія Сполучених Штатів Америки більше не буде нести демократію в інші країни під дулом пістолета. Мовляв, нехай це робить хтось. А ми тим часом, каже, будемо домінувати та знищувати загрози Сполученим Штатам. Дуже недалекоглядна позиція, як на мене, друзі, тому що наміри Трампа відмежуватися від загроз диктаторських режимів, які нині несе Китай та Росія, це не дуже гарна історія загалом для всього світу. І, звісно, єдине, що нас тішить, що Трамп справді не вічний президент.
І також Трамп додав, що армія Сполучених Штатів Америки вивчає нові способи ведення конфліктів, на прикладі українців, зокрема використання дронів, переймають передові технології. Я не вбачаю, що Сполучені Штати Америки взагалі будуть відходити від питання припинення російсько-української війни, від безпеки Європи. Вони будуть залишатися, але, звісно, заяви Трампа будуть кошмарити багатьох, і європейців в тому числі. Але, попри таку негативну риторику Трампа, сьогодні це спонукає Європу, друзі, говорив, говорю і буду говорити надалі, ухвалювати більш дієвіші рішення для власної ж безпеки. А це справді дуже-дуже добре. Щодо самого припинення війни, до процесу активно долучена вже Туреччина. І, ви знаєте, Ердоган, певне, ставить собі в заслугу те, що відбувся обмін тисячу на тисячу. Ну, Трамп навіть до того моменту, допоки розпочався обмін, вже розповідав у себе в мережі Truth Social, що обмін відбувся. І каже, я хотів бути першим. Ну, така взагалі практика у Трампа – привласнювати всі перемоги собі, а Ердоган також говорить про те, що він відіграв ключову роль в цьому обміні і збирається відігравати надалі важливу роль у припиненні російсько-української війни і, можливо, як мінімум, припинення вогню. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, який є дуже високопоставленим чиновником, у понеділок, двадцять шостого травня, вирушить до Росії, аби обговорити саме ситуацію в Україні. Там вони будуть говорити не лише про це, звісно, але Україна є головним питанням. Це відбувається після того, як пройшли прямі переговори в Стамбулі. Як пише західна преса, і в тому числі і преса турецька, то Фідан має на меті наголосити Лаврову, з яким він буде зустрічатися, на зацікавленості Туреччини в досягненні справедливого і тривалого миру в російсько-українській війні. Чи послухає Лавров його? Ну, почути то почує, але чи візьме до уваги слова? Я поки що, чесно кажучи, сумніваюсь. Ніколи Росія не брала стовідсотково до уваги, до виконання слова, наприклад, там Ердогана чи кого-небудь із турецьких своїх партнерів, бо за великим рахунком Туреччина є їхніми партнерами, вони активно співпрацюють у різних галузях. Фідан також має намір провести переговори з іншими російськими високопосадовцями, в тому числі і з Мединським. Але чому з Мединським, наскільки Мединський рівнозначна фігура Фідану, ну, знову ж таки, цікава буде подія в понеділок, за нею буду слідкувати, тому аби не пропустити в оперативному режимі всі новини, які там відбуваються, друзі, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Тим часом у Європейському Союзі активізувалася дискусія щодо санкційного тиску на Росію на тлі непоквапливості американців, ну, зокрема Дональда Трампа. Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що Є С розглядає можливість відключення від системи SWIFT двадцяти російських банків. Як на мене, треба відключати всю Росію від SWIFT. Ну, хоча б двадцять банків. І теж добре, тому що Європа може це зробити сама абсолютно легко, незалежно від е, Сполучених Штатів Америки. Штаб-квартира знаходиться у Брюсселі, і Брюссель фактично є оператором цієї системи.
Західна преса також повідомляє про те, що мають намір в Європі знизити стелю цін на нафту з нинішніх шістдесяти до сорока п'яти доларів, запровадити нові торгові обмеження на суму загальну два з половиною мільярди євро, але враховуючи те, що товарооборот між Росією та Європою загальний складає близько шістдесяти восьми мільярдів євро, то два з половиною звучить більш ніж скромно. І також планують заборонити будівництво газопроводу «Північний потік» в рамках уже вісімнадцятого санкційного пакету. Нібито його там уже підготували, нібито мають намір ухвалити, але коли, знову ж таки, невідомо. І, як повідомляють, переговори тривають, остаточне рішення щодо ухвалення цього санкційного пакету колись оголосять. Дональд Трамп тим часом повідомив про те, що ніякої додаткової угоди з європейцями він підписувати не буде. Так він прокоментував своє рішення проведення п'ятдесятивідсоткового мита на усі європейські товари. Це дуже важливо в розрізі саме ухвалення нового санкційного пакету європейцями, тому що вони мали намір все-таки за допомогою російсько-українського питання і переговорів вирішити свої проблеми і зі Сполученими Штатами Америки, але наразі ситуація повертається абсолютно іншим чином, ймовірно, і через те, що Європа не поспішає тиснути на Росію. І я так розцінюю рішення Трампа про п'ятдесятивідсоткове мито. І він каже, ніяких переговорів з Європою не буде, всі угоди вже підписані. Щодо України, Європейський Союз все ж таки вирішив тимчасово відновити квоти на імпорт окремих сільськогосподарських товарів з України. Відновлення квот діятиме до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми зможемо постачати до Європи сім дванадцятих річного обсягу зазначеної продукції. За таке рішення проголосували практично всі країни Європейського Союзу, ніхто не виступив проти, але утрималися Німеччина, Швеція, Чехія, Данія та Литва. Дуже показово. Це до питання того, а чи всі країни Європейського Союзу прагнуть нашого вступу до Європейського Союзу, бо ми говоримо про те, що там лише Словаччина та Угорщина чинять спротив, але, як ви бачите, не тільки ці країни, не лише ці країни. Ситуація геополітична доволі динамічна і непроста. Російсько-українська війна продовжується, і коли вона закінчиться, зараз погано хто розуміє, тому що буде залежати подальший перебіг подій не лише від американців, європейців, а й від Китаю в тому числі. Уже були проведені телефонні переговори між Фрідріхом Мерцем та Сі Цзіньпіном, говорили в тому числі і вони між собою, маю на увазі, про тиск можливий Пекіну на Москву, але Сі Цзіньпін конкретно нічого з цього приводу не говорить. Ще раніше, кілька тижнів тому, в російських телеграм-каналах я зустрічав повідомлення про те, що Китай може використати різні інструменти впливу на геополітику сьогодні. Йому дуже було вигідно, аби російсько-українська війна продовжувалась, а він нарощував торгівлю з Росією, щоб Китай за це ніхто не карав. Він продовжував торгівлю зі Сполученими Штатами Америки і з Європою, так як то було за часів Байдена. Ситуація була дуже приваблива.
Нині, навіть після того, як вдалося досягнути торговельної угоди між Пекіном та Вашингтоном на дев'яносто днів, Китай все-таки залишає за собою можливість реалізації сценаріїв, які зможуть суттєво змінити геополітичну картину загалом. Серед них, про це писали, наголошую, друзі, російські телеграм-канали, є нова пандемія, про яку ви певний час від часу зустрічаєте повідомлення на різних ресурсах, і сьогодні такі повідомлення знаходять підтвердження. Мова йде про те, що світ може очікувати нова пандемія, зокрема через пташиний грип. Аш п'ять ен один, цей вірус уже відомий, ви певне про нього чули. Відомий як пташиний грип, стрімко шириться планетою. Про це пише сьогодні видання бі бі сі, і випадки зафіксовані практично на всіх континентах, навіть у тюленів Антарктики та верблюдів на Близькому Сході. Тобто не лише птахи хворіють на цю хворобу. Проблема вийшла далеко за межі птахофабрик. У Сполучених Штатах Америки вірус виявлено на тисячі ферм з молочними коровами. Згідно з даними Міністерства сільського господарства США, хворі на пташиний грип є у всіх п'ятдесяти американських штатах, як на фермах, так і в дикій природі. Підтверджені випадки інфікування навіть у людей у США, Британії, Індії, Камбоджі, Мексиці та В'єтнамі. Є одна особа, яка перехворіла і не вижила, вона померла. Втім, науковці вважають, що офіційна статистика далека від реальної картини, тому що не всі випадки виявлені і зафіксовані і задокументовані. Ситуація може бути гіршою, ніж видається на перший погляд. Тобто це лише вершина айсбергу. Вакцинація птахів уже кілька років використовується, наприклад, у Китаї, Франції, Мексиці та Індії. У Франції після масового щеплення качок рівень зараження різко знизився, але самі птахи, хоч вони і вакциновані, є переносчиками цієї хвороби і можуть заражати диких птахів, ну і інших звірів. І, як виявляється, хворіти на цю хворобу можуть і люди. Поки що масова вакцинація населення не планується, але в будь-який момент Китай це може спровокувати, так як то було зроблено із коронавірусом. Але уряди багатьох країн вже мають мільйони доз на випадок надзвичайної ситуації. Їх зберігають для людей, які контактують із тваринами. І, друзі, наголошу вам, що інформація, яка шириться нині щодо можливої пандемії, може просто-напросто, на мою думку, змінити російсько-українську війну. Так як нині російсько-українська війна створює багато проблем у світі загалом, буду займатися іншою проблемою. Якщо Китай вирішить в певний момент, що війна має закінчитися, щось має прийти взамін цієї війни. Тому може бути просто-напросто банально пандемія. Тим часом Трамп вирішив чотирнадцятого червня, в день свого народження, сімдесят дев'ятий день народження буде святкувати, відбудеться у Сполучених Штатах Америки грандіозний парад у Вашингтоні. Полюбляє Дональд Трамп паради, але не любить, як ви бачите, займатися геополітичними проблемами. Каже, то ваша справа.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Сподіваюся, цей випуск для вас був цікавим, хоча був і різноплановим, тому що ми говоримо про нову загрозу для людства. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Дуже вас прошу долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади та наші Збройні Сили України на Курському напрямку. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!